Щонайменше 14 людей загинуло на золотоносній копальні в містечку Ель-Кальяо, що на півдні Венесуели. Причиною трагедії стала раптова повінь. Вона почалася після затяжного дощу. Унаслідок затоплення обвалилися три вертикальні шахти.
Дощ ішов понад 4 години, і раптом ми побачили водяний вулкан. Вода ринула знизу, і люди опинилися в пастці під водою.
Шахтарі, які були на поверхні, намагалися врятувати колег, але вибратися вдалося не всім.
Інші шахтарі пішли в блок, у якому вхід до шахти. Вода там вирувала. Вони кинули мотузку, щоб витягнути трьох людей, що тонули, але тих засмоктало у воду, і ми більше нічого не чули.
На місце прибули рятувальники. Поки що вони відкачують воду, тільки потім можна буде витягувати із шахти тіла. Дані про ймовірних загиблих ґрунтуються на словах шахтарів. На копальнях в Ель-Кальяо видобувають корисні копалини понад 200 років. У місті мешкає 30 тисяч осіб. Багато хто прямо чи опосередковано пов'язаний з цією діяльністю.
Багато людей з різних районів приїздять до Ель-Кальяо, щоб забезпечити свої сім'ї. Ми щиро шкодуємо, що сталася ця трагічна подія, яка завдала горя багатьом родинам. Від імені муніципалітету та мерії висловлюємо співчуття всім сім'ям загиблих.
Венесуела багата на корисні копалини, такі як мідь, нікель, залізна руда, золото й алмази. Водночас небезпечні умови праці на гірничодобувних підприємствах країни є звичайним явищем.